У нас на огляді лінійка гвинтових інверторних 16-барних компресорів та осушувачів до них від компанії MAST KOMPRESSOREN. Тут у нас представлено 4 типи компресорів. Першим розглянемо найбільший у лінійці та найбільш продуктивний SH50. Продуктивність даної моделі 4000 літрів при тиску 16 бар. Потужність двигуна 37 кВт. SH25. Його продуктивність 1700 літрів при тиску 16 бар. Потужність двигуна даної моделі 18,5 кВт. Щодо комбі-систем, то у нас сьогодні на огляді дві моделі LZN-20 та LZN-25. В LZN-25 іде гвинтовий блок Baosi. Двигун потужністю 18,5 кВт з ремінним приводом. Щодо LZN-20, то це така ж модель, як і попередня. Щоправда, з двигуном на 15 кВт. Переходьте на сайт та дізнавайтеся більше детальної інформації.